Далі у студії ми говоритимемо про ринок праці на Львівщині, які професії зараз є найбільш у попиті, де шукати роботу та як змінюються тенденції. Ну і, звісно, поговоримо про цікаву і символічну тему – це жінки за кермом міських автобусів. У Львові приємно, що таких водійок стає дедалі більше. У нашій студії Наталія Наконечна, начальниця відділу рекрутингу Львівського обласного центру зайнятості, Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради, та водійка автобуса комунального А Т П один Тетяна Жеребецька. Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Перш ніж ми розпочнемо говорити по темі нашого ефіру, у мене є запитання до пана Олега, тому що зараз буквально дуже багато інформації з'являється про те, що Львів стоїть у корках, люди не можуть добратися додому, максимально активно обговорюють у соцмережах це питання. Скажіть, з чим це пов'язано?
Ну, власне, зараз, якщо говорити про електротранспорт, то в нас було тут буквально на Підвальній нещодавно евакуювали транспортний засіб, який перекрив трамваю дорогу на реєстрації іншої області. І також була знеструмлена одна з тягових підстанцій. Власне, зараз ми перемикаємо струм на іншу тягову підстанцію, тому були труднощі з шостим трамвайним маршрутом і з тридцять третім тролейбусним маршрутом. Але ближчим часом, я думаю, ці всі речі будуть усунуті і все буде курсувати.
Чи можемо конкретизувати ближчий час? Це година-півтори, щоб люди, які зараз стоять у корках, розуміли, коли ось все почне нарешті рухатись.
Я думаю, що зараз десь до двадцяти хвилин це все має бути врегульовано.
До кінця нашого ефіру. Ну, сподіваємось.
Сподіваємося.
По темі нашого ефіру говоримо про працевлаштування в принципі і, звісно ж, вашу історію. Тому, пані Наталі, почнемо із вас. Яка зараз є ситуація на ринку праці на Львівщині? Які вакансії найбільш актуальними є? І, в принципі, де роботодавцям шукати роботу?
На сьогоднішній день на, у Львівській області відкритими є в базі даних Львівської обласної служби зайнятості понад тринадцять тисяч вакансій. Якщо ми говоримо про найбільш затребувані професії, на сьогодні це, звичайно, робітничі професії. І в топ найзатребуваніших професій входять, власне, і водійки, водії і водійки автотранспортних засобів на, на рівні швачок, продавців та кухарів. Це такі професії, які на сьогодні є найзатребуванішими.
Через скільки, нагадайте, яка цифра е, людей, вакансій зараз на Львівщині?
Загалом понад тринадцять тисяч вакансій, з них понад п'ятсот – це, власне, водії автотранспортних засобів.
Із тринадцяти тисяч вакансій на Львівщині. І тут питання, де людям, які зараз дивляться нашу передачу і, до прикладу, не можуть знайти роботу, де їм шукати ці роботи, де можна переглянути повний перелік, умови праці, що потрібно, які кваліфікаційні вимоги, аби піти на ту чи іншу роботу.
У Державній службі зайнятості функціонує єдиний портал вакансій, де кожен шукач-пошукач роботи може ознайомитися з вакансіями по Україні і, зокрема, у Львівській області. Більш детальніше, якщо зацікавила певна вакансія, пошукач може отримати інформацію як в телефонному режимі, у фахівців служби зайнятості, так і відвідавши центр зайнятості особисто задля пошуку роботи.
Яка ваша думка, чому все-таки, попри те, що ви називаєте у нашій студії цифру тринадцять тисяч вільних вакансій, все-таки в нас побутує думка, що роботи немає?
Є дві сторони цієї ситуації, адже вакансій є достатньо багато. Ми говоримо зараз загалом про відсутність претендентів загалом як на ринку праці. І, можливо, не завжди вакансії, які представлені на ринку праці, відповідають тим запитам пошукачів роботи, які не завжди влаштовує рівень заробітної плати або умови праці не підходять. Тобто є різні причини, але насправді вакансій багато і, можливо, не, не всі джерела дають об'єктивну інформацію про вакансії, тому серед джерел треба обирати най...
Що означає, джерела не приховують якісь цікаві вакансії?
Тобто ми говоримо про, і що вакансії містяться і на нашому єдиному порталі вакансій служби зайнятості, і на пошукових сайтах, і в різних телеграм-каналах. Але поруч з цим треба враховувати, що є пропозиції, які не завжди є офіційними, тобто не завжди є правдивими, тобто дуже багато шахрайства. І тому з тим треба так само також враховувати і бути обережними.
Бути обережним. Із тринадцяти тисяч, які ви назвали, п'ятсот вакансій – це є безпосередньо від А Т П, транспортного А Т П, в тому числі міста Львова.
У тому числі.
Пане Олеже, нещодавно Львівська міська рада повідомила, що на автобусних маршрутах міста вже працюють понад п'ять жінок-водіїв. Чи маєте, може, вже більшу цифру? Поки що п'ять.
Ні, на сьогоднішній день п'ять.
Це справді унікальний такий досвід. Насправді дуже приємно, що е, така ініціатива з'являється. Розкажіть, як це все запроваджувалося, хто ці люди, які першими із жінок наважилися сісти за кермо великого автобуса?
Власне, це був спільний проект з профільним міністерством, була програма She Drives, і якщо я не помиляюсь, у нас на початку було тринадцять претенденток, тринадцять жінок, які проходили відповідне стажування. І потім поступово ці жінки здобували категорію Д, необхідну для того, щоб кермувати автобусом. І нещодавно ви показували брифінг, коли пані Тетяна, перша водійка на восьмому маршруті тоді ще, вона була першою, хто в нас якби їздить на автобусному маршруті. Так історично сформувалося, що в автобусних перевезеннях у нас жінок не було. Це такий був свого роду стереотип, який ми тоді проговорювали, що він після першої жінки, яка сяде за кермо автобуса, він дуже швидко має розвіятися. І ми бачимо, в принципі, результат, тому що після пані Тетяни, після першої жінки за кермом автобуса, ми вже маємо другу пані Тетяну і, відповідно, ще три жінки.
По іменах це теж такий один із критерій, як ви обираєте.
<laughs> Ні.
Мабуть, ні, але суть, що в нас є на сьогоднішній день вже п'ять жінок, і ми максимально намагаємося зараз заохотити жінок, щоб вони, власне, працевлаштовувалися в наше комунальне підприємство А Т П один. І, зрештою, по всіх некомунальних приватних перевізниках також.
Тут ламаємо стереотипи, ми, жінки, і до інших професій ще доберемося, але насправді це виклики, які зараз стоять у нашій державі, тому що в нашій країні війна і багато чоловіків зараз воюють за те, щоб ми з вами могли тут е, працювати і жити, і, відповідно, професії все одно потрібно нам опановувати, замінювати чоловіків, допоки вони виборюють незалежність там. Пане Олеже, ви сказали, що тринадцять із тринадцяти п'ять лише водіїв погодили. Скажіть, а чому не усіх тринадцять? Чи це були відповідні навчання, які, наприклад, не пройшли, або, можливо, поки що немає відповідних автобусів? І чи не підбираєте якось окремо цей транспорт саме для жінок?
Ну, це насправді добровільна річ, добровільна програма, тому що людина потім має можливість простажуватися. Ми були також з колегами на підприємствах, показували, яким чином, в яких умовах працюють водійки, відповідно, які є автобуси, який є рухомий склад. Комусь це, звичайно, може не підійти, але ми раді, що з тих жінок, які стажувалися, в нас на сьогоднішній день працює вже п'ять жінок. Я вважаю, що це досить такий хороший результат, і от, користуючись нагодою, хотів би запросити інших жінок також, щоб вони приходили до нас. Ми абсолютно всьому навчимо, допоможемо здобути відповідну категорію, і заробітня плата на, скажімо, на тому ж комунальному А Т П номер один, вона є досить такою непоганою.
Можете озвучити її в нашому ефірі?
Близько сорок п'ять-сорок шість тисяч нарахованими, це є заробітня плата, яку щомісячно отримує водій.
Це без податків, чи вже з те, що на руки отримує люди,
Так, на руки вже за мінусом відповідного податку з доходів фізичних осіб і військового податку, це є близько тридцяти семи-тридцяти восьми тисяч безпосередньо вже на руки отримує людина.
яка працює водієм, незалежно, чи це водійка, чи це водій,
Так. Це, ну, в принципі, в нас таких е,
критерій гендерних немає.
немає, але ми, я думаю, максимально будемо заохочувати саме жінок-водіїв, тому що в нас на сьогоднішній день є досить багато вакансій. На А Т П один це понад шістдесят-сімдесят вакансій, тому що ми зараз збільшуємо кількість рухомого складу на маршрутах, ми зараз закуповуємо нові автобуси. І, в принципі, ринок показує, що попит є, люди активніше користуються зараз громадським транспортом, тому, власне, є потреба в тому, щоб нові водії приходили. вісімдесят дві людини зараз, вісімдесят два захисника зараз відбуває службу в Збройних силах України по А Т П один, тому, власне, в нас ті, які працювали водіями, інженерами, слюсарями і іншим, на інших посадах в А Т П номер один.
Які працювали водієм.
І, в принципі, така ситуація по кожному з підприємств, є такий гострий брак людей, тому ми максимально шукаємо всі варіанти, щоб заохотити людей працевлаштовуватися саме в наших підприємствах, комунальних підприємствах, для того, щоб спільно надавати людям найбільш якісний сервіс. А жінка, насправді, дійсно, це вони, як правило, є кращими водіями, навіть ніж чоловіки, більш відповідальними.
більш уважними, і це насправді є фактором, тому ми максимально заохочуємо.
Більш привітними. Я це теж, дозвольте собі вже як жінка про жінку скажу, що точно більш привітними.
Однозначно.
Пані Тетяно, насправді такі жінки, як ви, вони показують, що ну, нам під силу все. Ми, якщо захочемо, ми багато що можемо зробити. І я дуже пишаюсь, насправді, що ми теж змогли так мобілізувати себе і показати, наскільки ми є сильні в цей непростий час. Чим ви керувалися, коли йшли е, на цю посаду водієм е, великого автобуса? Що найскладніше вам дається в цій роботі? Тому що, мені здається, ну, габарити відчути автобуса – це теж таке діло непросте. І як реагують е, самі пасажири?
Е, Ну, дивіться, спонукала мене така проста річ. Я попробувала себе у такій сфері, як водій тролейбуса. І коли я закінчила навчання, сіла за е, тролейбус, я почала роздумувати, що можна розвиватись далі. І рівно за місяць після того, як я почала працювати, я почала вже щось шукати, щоб вчитись на категорію Д. Думаю, треба пробувати, хтось мусить це пробувати.
Угу.
І, власне, теж я випадково натрапила на проект, подала всі документи е, в інтернеті.
А де натрапила, де ви побачили інформацію? Угу.
В інтернеті, так, так.
Просто гортали стрічку. Угу.
Я вже почала собі підшукувати автошколу, але раптом натрапила на проект, подала всі документи, дуже швидко пройшла відбір і почали ми навчатися.
Складним був відбір?
Е, ну, відбір, я не можу вам сказати, мали набрати сто людей з цілої України.
Угу.
Тобто, я думаю, що було нелегко було потрапити в ту сотню.
Угу.
Ну, це моя така думка. І все, ми почали. Це не було так все дуже швидко, тому що поки оброблялися всі документи, ми перший, ми взагалі перші люди, які прийшли в цей проект. Для проекту це теж було все нове, це все треба було об'єднати, знайти відповідні школи. Ну, багато було проблем. Щоб ви розуміли, що від початку до закінчення мети ми потратили перші люди дев'ять місяців. Хтось вже розчаровувався, хтось вже опускав руки.
Щоби стати водійкою автобуса.
Щоб отримати категорію Д і стати водійкою автобуса, перші люди з проекту у Львові потратили на це дев'ять місяців.
Ми зараз, пане Олеже, не популяризуємо цей проєкт.
Ні, ні, зараз вже другі люди вчаться, вже все набагато налагоджено.
Угу.
Тобто ніхто до такого не був готовий.
Угу.
Жінка і водійка.
Угу.
Це було насправді нелегко. І е, хочу так трошки додати, ми вибрали А Т П номер один. Ми коли пішли вчитися, ми зразу почали роздумувати з дівчатами, бо були люди, які вчились онлайн, були, які ходили на заняття. І ми далі почали роздумувати, от отримаємо ми права, так? Де б ми себе бачили, куди б ми хотіли йти на роботу.
І ми щось так подумали, що це би мало бути А Т П номер один. І так е, склались обставини, що я їздила на екскурсію від проекту. Вони нам показували дуже таку велику міжнародну компанію.
Угу.
І я підійшла до організаторів, познайомилась зі всіма і кажу: будь ласочка, а нам у Львові таку екскурсію організуйте.
Угу.
Бо нас би цікавило, ну, наше підприємство. Ми ж не поїдемо в Запоріжжя, в Миколаїв, в Київ працювати. Нам треба щось на місці. Вони дуже гарно спрацювали. І це все в нас вийшло. Ну, ми дуже задоволені, чесно. Е, прийняли нас дуже гарно.
Як реагують пасажири безпосередньо і в чому?
Дивіться, я не можу відповідати за всіх, я буду відповідати за себе. Вони просять відчинити двері, бо вони хочуть мене сфотографувати. У мене на кожній зупинці хтось виходить і каже, і каже: щиро дякую і вдалого дня.
Ну, це ж гарно.
Хтось просто, просто, хтось просто каже, я вами захоплююсь. Хтось просто посміхається і не вірить, що він таке бачить. Але львів'яни сприймають нас дуже гарно. Тобто настільки позитивно, і вони дійсно цьому раді.
А на дорозі ви відчуваєте, що вас там швидше пропустить водій, до прикладу, там іншого автобуса або ж машини, тому що жінка треба пропускати, в нас все таке таке. Чи...
Е, ну, дивіться, я взагалі не можу сказати, є дуже багато порядних водіїв. Я не знаю, чи вони... За...
Але є й дуже багато непорядних водіїв.
Ну, е, ми не будемо на цьому акцентувати.
Угу.
Е, я вже як водій, який має, е, ну, півтора року стажу, скажу вам так.
Угу.
Е, є дуже багато культурних і вихованих водіїв. Я не думаю, що вони там дуже дивляться жінка, мужчина, але вже входить в практику, що громадський транспорт треба пропустити. Бувають інші, бувають якісь такі моменти. Ну, але ми зараз гарно попросимо водіїв, що громадський транспорт треба пропускати. Тому що там далеко не одна і не дві людини. Якщо, наприклад, людина собі в автівці е, їде або сама, або перевозить там дві-три людини, так, з собою, ну, то в автобусі, перепрошую, від п'ятдесяти до ста осіб. То я думаю, що вони мають перевагу.
Я... Я дякую вам за ваш досвід і щиро бажаю вам чим побільше вічливих
Пасажирів.
пасажирів, а вам бажаю чим побільше от знайти, щоб всі вакансії точно були заповнені. Дякуємо нашим гостям. Отже, робота є, головне бажання її знайти. А приклад львівських жінок-водійок доводить, що не існує чоловічих чи жіночих професій. Є лише професіоналізм і любов до своєї справи.